Кран, навантажувач та два пікапи передали для однієї з військових частин від громади Вінниці. Ця спецтехніка допоможе захисникам будувати бліндажі та військові укріплення. Позашляховики та важка техніка – це чергова допомога від команди Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Це одна із тих п'ятдесяти дев'яти різних частин і бригад, яким допомагає міська рада з початку повномасштабного вторгнення. Це третя передача безпосередньо для цього військового підрозділу. Ви бачите, що тут така специфічна техніка, це і навантажувачі, і підйомні крани, але разом із тим для підсилення мобільних вогневих груп це ще передаємо два автомобіля пікапа. Ну, от в цілому ми шість автомобілів саме цьому підрозділу передали для виконання відповідних завдань щодо знищення шахедів на території Вінницької області і не тільки на території Вінницької області. І далі будемо допомагати відповідно по цих потребам, які є в цієї військової частини.